Контрольно-ревізійної комісії Тернопільської обласної асоціації жінок. Комісія в складі: Піговська Світлана, Свердлова Лілія, Басара Віра. Станом на 21 грудня 2014 року комісією перевірено відповідність статуту Тернопільської обласної асоціації жінок, діяльності керівних органів організації та дотримання закону України про ведення бухгалтерського обліку та звітності в організації. Комісією встановлено: загальна сума коштів, яка надійшла на рахунки організації, становить: 2011 рік – 104 тисячі 458 гривень, 2012 рік – 34 тисячі 236 гривень, 2013 рік – 133 тисячі 977 гривень, 2014 рік – 4500 гривень. У 2011-2013 роках кошти були використані відповідно до підписання угод на виконання проєктів від Українського жіночого фонду, два проекти, та проекту «Умедіа», що фінансувався міжнародною організацією Internews Network за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки USAID. В поточному році на рахунки асоціації надійшли кошти. Добровільна пожертва у розмірі 4500 гривень. Кошти надійшли в рамках благодійного марафону «Захисти дитину інваліда» від благодійників. Кошти в сумі 4350 гривень витрачено за рішенням Ради асоціації на придбання вікон для Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи, де навчаються діти з вадами розвитку. Комісія вирішила визнати діяльність асоціації такою, що відповідає статуту та українського законодавства щодо ведення бухобліку та звітності. Вважати роботу асоціації за звітний період задовільною. Дякую.